Доброго ранку! Ось і настала зима. Сьогодні вже третє грудня, вівторок. Тож, наш день розпочинаємо зарядкою, пограємо зі сніжинкою, продовжуємо вчити комплекс. Чекаю вас після нього на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Поговоримо, якими словами можна описати зиму. Зорова гімнастика «Сніжинка» розслабить ваші оченята. Пограємо в пальчикову гру перед малюванням, а намалюємо засніжені дерева. Потім на нас чекає ще одна гра, мовленнєва вправа про зиму. А також подивимось спостереження, коли ж то буде сніг. Приходьте самі, приводьте друзів і в цей яскравий зимовий день я чекаю на зустріч з вами. Па-па!